Отож, триває ефір на Громадському інтерактивному та Радіо один. З нами на зв'язку Семен Случнвський. Так, так, вітаємо вас, пане Семене. Тож хочемо з вами поспілкуватися про постать легендарного футболіста та тренера Валерія Лобановського, якому сьогодні виповнилося вісімдесят п'ять років. То хочемо більше дізнатися і, зокрема, про ваші роботи. Знаємо, що ви знімали фільм про Лобановського. Чи можете розповісти, що туди війшло?
Ну, по-перше, я знімав не один фільм.
Угу.
По-друге, фільм ніколи не знімає одна людина. Це колективна творчість. Якщо це не дитина, яка знімає на телефон. Це перше. Я знімав у порядку п'яти-шести фільмів. Про Лобановського дуже багато телепрограм, дуже багато інтерв'ю, і в мене три книжки, е, е, там, де одним з головних героїв є Лобановський. Зараз ми пишемо з Володимиром Кулебою, дуже відомий український журналіст, колись був головний редактор «Кози», знаменитої газети, самим великим наглядом, і покійним е, Артемом Франковим, ви знаєте це ім'я. Так, і він хоч і пішов від нас доволі молодим, але він написав, ну, до, до нашої книги матеріал, книгу «Лобан». Книга «Лобан» — це буде е, така літера, літературна основа майбутнього серіалу. Ну, так коротко.
Угу. Але все-таки, чи мали ви можливість безпосередньо спілкуватися із Валерієм Лобановським і які у вас залишилися враження від цього спілкування?
Безумовно. Ну, бо, дуже багато вражень. Прямо словами важко це, але я постараюсь. Перше. Так склалося, що Лобановський був дуже інтровертна, дуже закрита людина.
Угу.
Так? Йому не було, не потрібна була зайва слава, йому і так було доволі. Слава його досягнення саме по собі говорить про це. Е, двічі вигравав кубок кубків, кубок володарів кубків і суперкубок УЄФА. Коли він помер, то, то УЄФА визначили його якось одного з самих яскравих, самих талановитих тренерів планети з таким епітетом. Вчений в футболі дуже вдалий епітет. Тобто він справді опирався на науку. Він за освітою був, цього молоде покоління не знає, він за освітою був інженером. Він закінчив політехнічний інститут, теплоенергетичний факультет. І у нього був інженерний розум. Це дуже важливо, щоб розуміти.
По-друге, він був геніальним психологом. Що таке футбольна команда? Це двадцять або більше хлопців молодих, кожен своїм характером, кожен своїм самовпевненням своїм, так? І треба було грамотно керувати всіма. Всіма. І треба бути психологом від Бога. Третє, він був геніальним селекціонером. То він міг відбирати, він бачив перспективу кожного футболіста. І четверте, він був один з самих талановитих тактиків футболу. Його ідеї, це у мене в фільмі є, в іншому фільмі. Це ми, ми з Олексієм Андроном, відомим е, телекоментатором, зробили фільм двадцять років тому. Це вийшов він якраз через місяць після смерті Лобановського. Називається, він є в Ютубі, сімдесят п'ять хвилин з Валерієм Лобановським. Там вся є філософія Лобановського як тренера, як людини, як психолога і е, футбольні журналісти високого такого рівня назвали цей фільм е, заповітом, творчим заповітом Лобановського. Отак коротко.
Мгм. Але ми дійсно більш знаємо Валерія Лобановського як відомого і успішного тренера, але чи можете трішки розповісти, яким він був футболістом?
Футболістом було дуже цікаво. У нього була неординарна техніка. Дивіться, для того часу він був один з самих високих футболістів, зріст вісімдесят сім сантиметрів. У нього була доволі таки маленька нога, тридцять восьмого розміру. І він, як кажуть, на носовичку, на носовій хустинці міг мотати двох, трьох і так далі. Він був дуже технічний. Але коли він, вже це ще коротко, а коли він уже закінчив кар'єру футболіста, а він закінчив доволі, доволі рано, двадцять вісім років. Чому? <coughs> Його не задовольняли тренери, які працювали з ним, і він добровільно, він не один, ще Олег Базилевич, його давнішній товариш, його партнер по команді, вони доволі таки рано пішли, як футболісти, які закінчили кар'єру, і почали займатися тренерством. Більш того, вони удвох разом. І вони весь час опирались на науку, самі новітні. Вони були, це дуже важливо, молодь цього не знає, вони весь час спілкувалися з видатними українськими, не тільки українськими вченими, зокрема кібернетиками, батьком української кібернетики, академіком е, <clears throat> саме е, Глушковим, так, Віктором Михайловичем, іншими вченими. Вони залучили до своєї роботи е, інженерів, які працювали в військово-промисловому комплексі, щоб ті робили для них це зараз. Є любі при, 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 ну, прибори і так далі, як вся, вся установки. А тоді нічого не було, тоді треба було на коліні робити. І вони давали ідеї, і інженери, військові інженери, робили за потрібне для тренувального процесу прибору. Ось так.
Угу. А скажіть, будь ласка, знаємо, що Валерій Лобановський отримав запрошення очолити «Динамо» в тридцять чотири роки і за два роки привів клуб спочатку до перемоги в Кубку Кубків, потім в Суперкубку УЄФА.
Ну, давайте так.
Так.
Давайте так. По-перше, він, по-перше, от у вашому, я не хочу вас ображати, але у вашому реченні вже мінімум дві великі помилки.
Угу.
Перше, він був не один, а вони були вдвох з Олегом Базилевичем.
Угу.
І вони були на рівні. Це був єдиний випадок у радянському, а може в світовому футболі, коли два головних тренера на рівних правах.
Угу.
Більш того, в сімдесят п'ятому році, коли був тріумф, Англійська міжнародна асоціація спортивної преси визнала їх кращими тренерами планети. Тобто не він один, а вдвох.
Та, ну це цікаві факти.
І це велика помилка.
На жаль, багато хто про це не, не знає. Дякуємо, що ви це, на цьому наголошуєте. Та, будь ласка, продовжуйте.
Це перше. По-друге, всі до цієї пори помилково вважають, що команда Валерія Лобановського. Ні, вся команда Валерія Лобановського та Олега Базилевича.
Угу.
По-друге, так склалося, що саме сімдесят п'ятий рік, це рік тріумфу, команда була майже складена. Їх, їх тренером, який працював до них, Олександр Олександрович Севідов. Вони просто довелися одно до кращого, ну, до, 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 до такого самого кращого форми. Я сьогодні розмовляв з Володимиром Федоровичем Мунтяном, з Володимиром Григоровичем Веремієвим, і вони знову, так це герой же його, е, ну, тієї команди Лобановського. І вони знову, хоча я це знав і раніше, а вони знову підтвердили правоту цих е, думок, які я вам зараз виражаю. Не, не, це не мої думки, це думки таких е, його учнів саме кращих. Е, Бессоном я розмовляв сьогодні, ну, е, то, тому що сьогодні якраз день був такий, це ясна річ.
Угу.
Слухаю вас далі.
Та, скажіть, будь ласка, стосовно роботи за кордоном, зокрема в Об'єднаних Арабських Еміратах, як про цей час згадував безпосередньо Валерій Лобановський?
А він не любив це згадувати цей час. Там, ну, ну розумієте, тоді тільки футбол на, на Ближній Схід, це, він працював у двох країнах, Об'єднані Арабські Емірати та Кувейт.
Угу.
Були якісь успіхи, були. Вони там виграли кубки і так далі. Але футбол там тільки починав розвиватися. Це по-перше. По-друге, там все-таки це е, схід, а схід, як кажуть, тонка така матерія. Е, дуже було складно йому працювати з шейхами, які доволі, доволі таки волюнтаристи. Потім його футболісти це були е, діти дуже багатих е, шейхів.
Угу.
Так? От вони хоч приходять, хоч не приходять на, на тренування. Лобановському було складно працювати, але він максимум витяг з цієї, з цього, ну, з цього моменту. І, ну, це була дуже хороша школа. І є, є більш цікаве питання. Мало хто знає, що у нього було запрошення е, в західні клуби, зокрема в Реал, зокрема в Баварію, зокрема в збірну Англії. Але у нього були причини. Я не хочу зараз ці причини. Це дуже серйозна, дуже серйозна розмова. Він ввічливо відмовився від цих команд. Потім він трохи жалкував.
Угу.
Але такі запрошення були.
Ну, але згодом він все-таки повернувся в «Динамо», так?
Ну, не зразу. Він саме, він в дев'яносто шостому році повернувся в «Динамо», і тоді він зробив свою третю команду шикарну. Це команда дев'яносто дев'ятого, дев'яносто восьмого, дев'яносто дев'ятого року. Це Шевченко, це Ребров, це Шовковський. Ну, вся, вся команда. Вони ж дійшли до півфіналу Ліги Чемпіонів.
Так. Але згодом все-таки Валерій Лобановський отримав запрошення в збірну України, чи він одразу погодився на нього?
Ні, це було, це було запрошення, він жалкував. Він не міг, за станом здоров'я, він вже не міг працювати на двох таких дуже серйозних постах. Головний тренер «Динамо», і вони дійшли до півфіналу збірної України. І був такий момент до, до нього доволі таки трагічний. Це коли ми програли плей-офф збірній Німеччині, а це була суперкоманда чотири один. І тоді на Лобановського так обрушився такий шквал критики, справедливий, несправедливий, але це його підкосило зовсім. Він так у нього здоров'я було не дуже. Чому? Він же помер доволі таки молодим, шістдесят два роки.
Так. Угу. Да, тут...
Розумієте?
Угу, так, так.
Він і помер, він, ну я не хочу якоїсь поетики, я не хочу красот різних, але він же помер, як кажуть, як капітан на капітанському мостику. У Запоріжжі матч прямо на тренерському, ну, його скоро швидка допомога забрала прямо з тренерської лавки. Він був п'ять сут, п'ять діб сьомого травня дві тисячі другого року по тринадцяте травня був у комі в Запорізькій лікарні. І його не, не можна було навіть літаком транспортувати до Києва. І він помер отак. Але його привезли зі стадіону, а йому лікарі динамівські не рекомендували летіти тоді в Запоріжжя. Але він не, він не міг команду залишити.
Мгм. Але е, якщо згадувати, пане Семене, е, якраз Валерія Лобановського і е, пам'ять про нього, то, на вашу думку, чи достатньо е, в Україні шанують е, легендарного тренера?
Зрозумієте, я б хотів ваше питання трохи розширити. Я б не хотів тільки про футбол зараз розмовляти. Я вважаю, це моє переконання, в своїй новій кні... в своїй книжці ми з Франком про це пишемо, що Лобановський – це така постать для України, яка об'єднує, це персона-об'єднувач українського народу. Через спорт, через футбол. Так?
Угу.
Є, бо є, чого, будемо відвертим, будемо чесним перед самим собою. У нас є історична, історичні особи, які герої для одних і, і антигерої для інших. І навпаки. Для кого там, там для тих інших герої, для перших вони антигерої. Лобановський – це фактура, це фігура, а я об'єднану за своє, за е, свою роботу я керував плюса, на плюсах на один плюс один спортом і о, інші там роботи. Я об'їздив всю Україну. Я це кажу не просто так, там, розмірковуючи теоретично. Лобановський – це та постать, яка абсолютно, е, абсолютно може об'єднати народ, а нам це дуже потрібно. Це перше. І друге, його учні, перш за все, це Андрій Шевченко та Сергій Ребров, це приклади успішності українців. Вони доводять своїм, свою біографію, зокрема футбольну біографію, як футболісти, як тренери, що українець має, може і має бути успішним. Це дуже важлива думка. Коли у нас дуже багато зневіри, і песимізму і так далі. Ось приклади. А хто їх виховав? Хоча він не так довго з ними працював, це Валерій Васильович.
Угу. Пане Семене, ну і насамкінець, то чи відомо вам про якісь заходи, зокрема, можливо, на державному рівні, які відбувалися сьогодні в річницю від дня народження Валерія Лобановського?
Ну, сьогодні, сьогодні ніяких державних заходів не може бути, по-перше, війна в країні.
Нагадаю, сьогодні йому виповнилося вісімдесят п'ять років. Угу.
По-друге, сьогодні хто хотів, я був сьогодні на, на цвинтарі Байковому, Мунтян сьогодні був, Бессонов був, Льоня Буряк був, так? Ті, хто хотів, Веремій був, ті, хто хотів згадати, згадали його. Це достатньо. Це пам'ять вона є, вона жива і так далі. Хоча той же самий Бессонов, ні, ні, Бессонов, ні, слава Богу, той же самий Буряк, е, той же самий Мунтян і той же самий Веремій, вони дуже хворі. Але вони приїхали сьогодні.
на цвинтар і вшанували, згадали теплі, теплі слова і так далі. А на державному рівні це не потрібно. У нього, то, у нього все, що можна було з точки зору е, нагород державних, у нього все є і було. І він, між іншим, саме це ніколи, це не було головне для нього. Ніколи.
І ці трофеї футбольні теж?
Ні, я маю нагороди особисті, там ордени і так далі.
Угу.
Трофеї, безумовно, він цінував, бо трофеї, що таке трофеї? Це відзнака його роботи.
Угу.
Так? Це відзнака його роботи, він цінував все. Але ніколи він сам про це не говорив. Навпаки, він завжди ховався. У нього була така риса, про це мало хто знає. Він, за... він цитував великих, або Достоєвського, скажімо, або він ховався так би за ними. Це не моя, це, тобто це не моя думка, а я кажу, такий великий, я кажу, ти, або якийсь там середньовічний вчений, він на, на них посилався. Він вже був дуже культурною людиною завжди. Він цікавився кіно, він цікавився літературою, між іншим світовою літературою. І в нього завжди було в голові багато прикладів. І Шекспіра він мог цитувати, і так далі.
Що ж, дякуємо, пане Семене, за ці спогади, дякуємо за вашу роботу, що бережете пам'ять про видатного українського футболіста та тренера Валерія Лобановського, якому сьогодні виповнилося вісімдесят п'ять років. А нагадаю, з нами сьогодні був заслужений журналіст України, сценарист, режисер Семен Случевський. Дякуємо вам, пане Семене, на все добре, тримаємось.
На побачення.